З Вітєю приїхали по справах на одне підприємство забирати пісок для котиків. От, бачите, тут така собачка живе. Це я вже тут була один раз. Знімала на коротке відео, а тепер зніму вам на такий формат. Зараз, секундочку. Я хочу познімати. І ось такі котики живуть, їх тут дуже-дуже багато. Дівчинка, яка іми опікується, сказала, що вони тут всі прибилися дуже багато під час початку війни, да? Да, початку війни. От, і вона їми опікується, їй дуже-дуже важко. Ну, звичайно, я запропонувала, кажу, давайте будемо стерилізувати їх. Ось бачите, багато дуже підлітків. От, багато підлітків, багато всього. От, кормік бачу, водичка, будочки. Ну, людина, знаєте, опікується як може, наскільки вистачає в неї коштів, вона їх не кидає, каже, вона ось о, колбаска, ось о, будочки, будочки, коробочки, бананочки, ось, бачите. Ну, я не скажу, що котики хворі, але, ну, звісно, не домашні. Ось, о, дивіться, ще у них тут теж дуже багато їх тут. Ну, в общем, я спитала десь до 30 штучок їх. І, ну, одненьку кішечку ми забрали. Зараз я вам її покажу. В прошлий раз вона родила, але котенят вона кинула, котенята померли, і ми забрали її додому, щоб вона трошечки, ну, привести її в порядок і стерилізувати. Знайомтесь, яка компанія в нашої зірочки. Це нашу цю зірочку, цю черепашку. Дивіться, як її всі люблять. Люблять її з усіх сторін, люблять її. Хлопці, да? Хлопці наші люблять. Ага, бо вона ще не стерилізована, а хлопці вже кастровані. Цю кішечку ми забрали з підприємства з цього десь приблизно 3 тижні тому. Я її єле-єле відходила. Вона була дуже слабесенька така, да. Після пологів була слаба. Я її трошечки вже отгодувала, підлікувала, але вона ще не стерилізована, ще вона без прививки. От, але вже трошечки кращенька, трошки краща. Всі процедури, я ж кажу, по стерилізації у нас трошки будуть пізніше, десь через недільку. Да, скажи, зайка моя. Так що забрали її, бо вона була не нікакая. А тепер черга, треба щось робити з іншими, да, з твоїми братиками, сестричками, да, треба щось зробити, бо пропадуть. Цей раз ми приїхали з переносками, і ця жіночка, що опікується тваринками, я домовилася з нею так, що ми будемо брати 2, 3, 4 котика в неділю, стерилізувати, перетримувати у себе. І поки нас не було, у нас була машина поломана, двоє кішечок родили. Ось то ось вони ще сюлькають, ще сюлькають. Одна родила тройку, друга двойку. Ну, одне померло, осталось четверо котеняток. Я вам отак ближче покажу. Гарненька кіцюнечка. Поки вона буде годувати, ніхто її не буде трогати. Ну, в общем, такі справи. Так що в нас У нас дуже багато диких, вона сказала. Ось я сказала, ну, оце, я так розумію. Оце ви зможете зловити, не знаєте, да?
Ну, так я її не зловлю.
Так ні, да?
Добровольно вона не
Я вас зараз навчу як. Оце зовсім дика, да?
Оця дика, ця кусається.
Ця кусається, да?
Оце я б її зловила б теж, але як її зловити, я не знаю.
Я вам, може, тоді знаєте, що якщо не вийде її зловити в переноску, я вам принесу таку класну клітку, зараз побалакаємо. І ви туди щось добре-добре положите, типу пакетик, поняли такі? І вони тоді в клітку заходять, клітку закриваєш, і все прекрасно. Я приїжджаю, забираю, і все. Оце сказала дуже-дуже дика, і дівчинка каже, я б її стерилізувала, звісно, але ж, ну, от бачите, вона дика, але щось будемо думати. Привезла ось три переноски віддати. Починаємо стерилізувати котиків, бо діла не буде. Вже, мабуть, 10 котенят вон по гаражам. Будь здорова. Потім ось привезла мішок корма практик, пелюшки, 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 пелюшки. Що ще? Що ще я їм хотіла дати? А, сімпаріку собаки зараз ще дам. Потім пригощу жіночку, яка годує котиків оцими салатиками. Мені Сашка пригостила мене, а я її пригощу зараз. Собачка ця лежить, питаю у Наташі, обробляла від кліща, вона каже, та ні, не було грошей, то добре, що у мене в машині завжди є сімпаріка і каплі, то я, Наташенька, дай зайка. На цьому підприємстві живе ще три собаки, вони стерилізовані, да, зайка? Це дівчинка?
Це кот.
Котик, мій хороший зайка такий. Живе три собачки. Ось я даю для двох собачок сімпаріка у мене є, а для цієї великої, ось більше 40 кілограм вона, я думаю. А в следующий раз я їй привезу сімпаріку, щоб блохи, поняла? Бо вони будуть блохами чесати. Це все. Наташа обробить, сказала, обов'язково ось їх. Потім, ой, розказала Наташі, як користуватися переносками. Сюди ставляє їжу, закриває. Ну, в общем, якся половим, треба якся ловить. Пелюшки, ось три переноски, корм. Ти моя халюсія, корм, скажи, да? Зараз пакетиків тобі трошечки ще дам, да? Мій халюсій. Котик ти такий ласковий котик халюсій. Так що так, чим можемо, тим допомагаємо. Треба починати, бо капець, да? Капець. Так що такі діла у нас. Поки я готую гостинця ось о, Наташі, вона он, бачите, ось о, обробляє сімпарікою собачку Марусю, а того собачку ми вже обробили. Наташа, ну що, з'їла, ні? З'їла, да? Хай вона до останньої капельки з'їсть. З'їла? Все, молодець. Так, а Наташі готую ось о салатики. І ось о салатики даю. Людина з міста, знаєте, городу нема. Треба пригостити, бо що ж я це сама з'їм, я ж не слон. Отак от. Ой, господи. Ще й кульок гостинців Наташі.
У нас поламалась машина, і ми вже переноски як там лишили, вже пройшло десь 8 днів, а ми ніяк не можемо туди доїхати. І добре, що машина поламалась тут на місцевості, недалеко. А уявляєте, якби я доїхала до Києва, загрузилась би цими котами, переносками, і вона десь в дорозі поламалась. І у нас так вона поламалась, що вона не могла їхати, акумулятор кипів. Так що трошки це все відкладається. От, але ж біля 30 котів, із них половина дівчат, половина хлопців. В першу чергу хочемо стерилізувати всіх дівчат. От, і вже десь біля 10 котенят. 6 зовсім маленьких, оце родили на тій неділі. А ще десь такі підлітки бігають, може, по місяця півтора, ну не підлітки, котенята, по півтора, по два, до 3 місяців вже бігають. Так що у нас будуть скоро котенята. Котенят, скоріше всього, вже я заберу до себе. От, а з цими котами треба справлятися. Я їй допомагаю кормами, я буду допомагати їй обробками, я її навчу, як от глистів давати. Ну, в общем, знаєте, що мене в цьому всьому, ну, якби, возмущає? Возмущає те, що да, ви молодець, Наташа, я цю жінку звати, ти молодець, що ти їх не кинула, що ти їх годуєш, що ти там якісь умови, якісь коробки, якісь все. Але ж ти живеш в Києві. Йо-майо, ти живеш в Києві. У нас в Києві дуже розвинута безкоштовна стерилізація. У нас є виклик зоодопомоги, які їдуть, відлавлюють котів, стерилізують, потім випускають. Це не десь ти живеш в селі, знаєте, в забитому, де баба не може повезти на автобусі. Ну, це дуже, в Києві це набагато простіше зробити, бо у нас волонтери дуже хороші, всі в Києві, вони будуть за свій кошт їхати, машину нанімати, ловити, потім перетримувати, потім вести в руках тащить, ну, збивати ноги, руки, вести в лікарню. І тут отак от розвести цих більше 30 котів, я не знаю. Можна ж було звернутися, можна було, зараз же ж соцсеті є, зараз телефони, соцсеті. Ну, я не знаю, як можна було розвести. Вона каже, що їй важко. Ну, звісно, тобі буде важко. І я на це підприємство заїхала ще дуже. Ми їхали з Вітєю за піском, і ми просто там розверталися. І ми там розверталися, і нам навіть не туди треба було. От, і ми там розверталися, бо там тупік уже. І це дуже, це дуже випадково, що я там, понімаєте, з'явилася. І ми там розверталися, я побачила, що ворота, багато котів. А ну, кажу, Вітя, стоять. Пішла я. Ну і все, і почалося, понімаєте? Я могла просто відвернутися, правда? Я могла просто проїхати повз.
Але я так не могла. Так що все, у нас робота є, дуже багато роботи. Це треба все планувати. Я думала, це все з перетримкою у Люби. Ні, це я буду їх вести, стерилізувати, потім вести додому. В клітинках вони у мене будуть на перетримці, потім їх буду вертати назад. Вертати буду назад, буду підліковувати, обробляти, там трошки пообробляю від кліщів, від блох. Може, пігулки якісь дам, от, ну, але ж теж не можна. Вони після стерилізації будуть, як і їм від глистів дам. Ну, в общем, ну, в себе лишать мене просто край. Мене просто край, тому так, тому такі у нас справи.